Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову вибрались на пошуки. Будемо сьогодні шукати ось біля такої гарної річки. Будемо шукати черняхів. Можливо, ще перейдемо або переїдемо на Київську Русь, якщо вистачить часу. Пошуки у нас вже тривають, є цікаві, друзі, знахідочки. Так що запасайтесь чимось смачненьким. Буде цікаво. Гайда до перегляду. Так, глядачі, перша знахідочка. Виїхали от на поле. Подивіться, який був вроді браслет. Це кусок від браслета. Отакий от красивий був. Але, на жаль, тільки ось такий от кусочок його залишився. От. Ну, прикольний був. Бачите, з якими такими баламбушками може бути. Беремо, рухаємось далі. Так, є ще знахідочка, ходимо хвилин п'ятнадцять. Ось така в камрада випадає пряжечка. Трохи чи обломана вона, да, трошки обломана, але тим не менш, черняхи потихеньку йдуть, друзі. Вже дві знахідочки є. Бронза зеленіє, значить, рухаємось в правильному напрямку. Так що ставте лайкосики, не перемикайтесь, дивіться, далі буде цікавіше. Так, друзяки, був сигнал, ну доволі такий поганий, викопав. І напевно, ну ще точно не впевнений. вісімдесят дев'ять рівненько б'є. <clears throat> Напевно, деник, бо я так вивернув його. Блін, а де ж воно? Нема. Нема. Де ж воно є, диви? Щас. Ну, чіткий, чіткий сигнал, друзі. О, вже в руці. Ось, друзі. Момент походу істини. Не знаю. Схоже на денарій. Відкриваємо разом. Так, друзі, він. Срібло. Є. І хто це в нас?
Ось він, друзі. Є. Ось така легенда. Підушарпаний, але це він, друзі. Це денарій. Другий коп поспіль. Є. Красотіща, друзі. Єсть. Вау, жирок. Лайкосики, підписуємось, дивимось далі, ще тільки зайшли на поле, друзі. Другий чи якийсь сигнальчик і єсть на цьому полі. Поїхали далі. Так, щось викопав. Вон видніється. Зараз попробую піном його піддерти. Ага. Ага, друзі, ось воно. Отак. Спиночка фібули. Черняхівська культура. Період римської доби, як і динарик. От. Така спиночка фібули попадається. Чи це пінцет? Ні, це, напевно, пінцет якийсь, чи що воно? Ні. Щось незрозуміло. Пінцетик, да, це пінцет, походу, друзі. Не фібула, це пінцет. Зігнутий просто так, як у фібулу. Бо бачите, тут ось так він був і ось щипчики. Отак кусався. Отакий от пінцетик черняхів, друзі. Непогано. Беремо, йдемо далі. Так, друзяки. Дивіться, камрад викопує. Подивіться, яке шикарна вістря. Ось, о, сфокусувало. Бро... Просто бомба. Да, отаке от вістря, друзі. Може бути. Пойдет ціленьке, почиститься, законсервується, буде вогонь. А ми продовжуємо далі. Так, друзі, розпаковочка. А ну, давай. Пишіть. Ще пишіть. Щось комочко. А що? А, є якась поясок.
Поясок. Мідний.
Ну, звеніло гарно. Так, глядачі, викопую якусь штуковину. Незрозуміло. Але бачу, що воно було в позолоті ось. Якщо камера передасть. Позолочене було. Якась мідна штука. Позолота. Не знаю, що воно. Ну, щось цікавеньке. Але, на жаль, поломане. Але таке для кількості в хабарницю забираю і рухаюсь далі. Так, на березі річки, вже от край поля, друзі. І в камрада випадає знахідочка. Я зараз покажу. Отака от пряжечка, друзі. Така масивна черняхівська. Там ще один камрад знайшов язичка, якраз зроблять, буде ціла. <laughs> Така от пряжечка. Ну така дебела, я вам скажу.
Масивна пряжка. От, якраз ще язичка сюди і буде цілесенька. Копаємо далі. Невеличка ямка, сантиметрів десять, і дивіться, що випадає. Якийсь їхній чи амулетик, чи що воно. Ну, ломаний, але срібний. Ось бачите, вушко. Ось такий от. Щось по сріблу, друзі. Але срібний. Ну так. Для кількості срібла піде. Беремо. Йдемо далі. Так, друзі, переїхали на друге поле. Як я й говорив, дивіться, яка накладочка класна. Ну, напевно, що срібло. Так, срібло. Прикольно. Щось по Київській Русі. А що це може бути? Якщо знаєте, підказуйте в коментах, що воно таке. Хрестик, не хрестик. Ну, якась нашивка. А від чого? Незрозуміло. Ну, прикольно. Лайкосик, копаємо далі. Так, друзяки, ось камрад. І ми зараз... Є у мене знахідочка. Прямо, як то кажеться, як лелеки ото. З-під трактора зараз будемо ходити. Бачите, знайшли трактора, да. І у мене що? А у мене монітосик. У мене монітосик. Якась радянщина, друзі. Випадає. Ну, треба промити, не знаю. Щас протру, покажу. Так, протер, друзяки. І це у нас... Ой, вітер задуває щас. Покажу ось так от. Це радянщина тисяча дев'ятсот сорок шостий, да, вроде? А, ні, двадцять шостий. Ех, шкода, не двадцять сьомий. Ось така от монетка, друзі, випадає. Перша на сьогодні. Забираю. Так, друзяки, є знахідочка, камрад викапує. Переїхали на таке маленьке невеличке поле. Ось, дивимося. Ну, коротше, двушка, царизм. Помиється, потім в кінці гарненько покажу. Є всадничок. Тобто, отака здоровенна шайбінь. Пойдет, пойдет, друзі. Копаємо далі. Так, викопую. Є, дивіться. Якась простреляна. А що це воно? Що це рейс? Рейсфенінг, друзі. Але простреляний. Простреляний. Ось така от монета простреляна німецька. Ну що ж, забираю. І вже під кінець дня випадає ось така конинка. Непогано. Пішов трохи царизм. З'їхали з того поля, де знайшов динарика, бо вже там виходили все. Переїхали сюди ще хвилин тридцять-сорок є у нас. Трошки походимо. Камрад ходить, щось копає. А в мене чергова знахідочка. Бачите, як на сонечку переливається. Якесь царське Кільце. Ось таке. Шкода, що не срібло. Але радіємо і такій знахідочці. Берем. Є, друзяки, нарешті випадає середньовіччя мені. Ось такий от солід. Підубитий. Середньовіччя. Але для кількості піде. Напевно, да, срібний, срібний, друзі. Забираю. Друзяки, сигнальчик. дев'яносто сім. Не знаю, чи видно. Ну, колоколить ярко. Бачимо. Я вже побачив, що монетка, протираю. Деньга тисяча сімсот тридцять шостий рік, друзі. Ось така деньга. О, чудова, чудова. І стан, до речі, такий непоганий в неї. Клас. Оце вже залік. Царьочок є. Це вже залік. Вже все є. Середньовіччя, денарій, царизм пойдет. Ось такі сьогодні знахідочки. Не відпускає нас це поле невеличке. Вже сонечко починає сідати, а ми ще все одно копаємо, того що лізуть знахідочки. Ось так. Вже протер, друзі. Ось такий от солід. Ну, прикольний якийсь. Такі візеруночки. Срібло теж випадає. Напевно, це вже буде на сьогодні ось така крайня знахідочка. Хоча ще до машини метрів з п'ятдесят, можливо, щось і випаде по дорозі. Ну, срібельце в кінці, залік. Сьогодні нормально покопали всі. Тому, я думаю, відосик вам сподобався. От. Ще пройдуся, зараз до машини дойду, можливо, ще щось і викопаю. Так, друзяки, ніяк не відпускає все це діло. Викопую ось таку ладаночку. А що тут, друзі? Не знаю, ну ще навіть є за що вішати. От така от ладаночка. Ну, зараз протру, покажу. Ну, на жаль, друзі, час її не зберіг. Там щось проглядується, якісь силуети, але, але не сильно. Коротше, треба дивитися, натерти чимось, можливо, щось проявиться. А так поки що Отака знахідочка беру. Так, друзяки, коротенький огляд, що ми за сьогодні нарили. Ось камрада радянщина, ось така двушечка. От, отака фібулка. Коротше, трохи пошукав він. Ось. Ще один камрад. Отака ось від ложки срібло.
У мене теж майже двойка.
Ну, важке капець.
У мене
Полушка.
Це не наш. Це оця пуля, а то наш, блядь.
Ось полушечка.
Блядь, блядь, не равняй, блядь, пулю з наком, блядь.
Така царська монетка.
Не може, блядь, там ще пороховий заряд в накі, блядь.
Якась така накладочка.
Ти давай ще, блядь, ёбнеш, блядь, піздівали, блядь, до жінки потім скажеш, все, пальців немає, блядь, ніхуя.
Ну, коротше, все ще ладаночка попалася.
Да, все.
Радянщина. Так, ось мої знахідочки. Да, да, да. Динаріка.
Да он патрон був.
Купив на Віоліті, остався окей.
<laughs> Ось е, деньга попалася, соліди. Тако пару штук є. О, щось не фокусує. Ну, коротше, ладаночка ще, трошки пробитий рейхсфенінг. Ось камрада теж срібельце. двадцять копійок. Це я вже показував, хрестик не показував, накладочку цю показував, знака показував, ось ще такого перстеньочка
Гарно він там.
Ладанка срібло, ні?
викопав. Ось отакі знахідочки, друзі. Все. Всім до побачення, до зустрічі.